Хочу звернутися до 73% виборців, які голосували за Зеленського. <clears throat> Я пам'ятаю, як Зеленський Володимир Олександрович стояв на колінах перед народом України, сльозно плакав, що він виконає всі свої обіцянки. Хочу спитати у виборців, які голосували за нього. Зеленський Володимир Олександрович виконав свої обіцянки в повному обсязі чи ні? Чи тільки збрехав народу України під своїми гарними лозунгами, щоб реалізувати свої злочинні наміри? Хочу спитати у українського народу, а чи будете ви знову голосувати за Зеленського Володимира Олександровича, за Залужного? Ви готові і далі, щоб в Україні була війна? Також звертаю увагу православіє, яке пішло голосувати за Зеленського Володимира Олександровича. Ви проголосували за чорта, якого привели до влади. Тепер ви бачите результати на власній шкурі, що церкви закривають, на нормальних людей відбувається гоніння. А ви це винуваті в цьому. Ануфрій. Де зараз Ануфрій? 111? Часть 2. Агафангела та же участь жде Віктора, Діадора, Аркашу. Бо ви привели до влади сатану. Ми в історії знаємо, що точно такі дії робив Ленін. Закривав церкви. А як ж ви молились, що ви пішли таким чином? Знаєте, я хочу сказати, що Якось український народ пішов таким шляхом, що розділився. Одні пішли, кричать, що Росія прийде нам допоможе, інші кричать, що Польща, Європа нам допоможе. А я кажу, що поки ми не закатаємо рукава і не будемо працювати в своєму домі, ніхто нам не допоможе. Бо кожен тільки думає, щоб щось мати з нас з вами. У мене в 18 років згоріла хата. У мене дуже багаті родичі. Ну, в Одесі сім'я Ярошів дуже крепка і багата, різні посади займають. Також є родичі в Москві, також є родичі в Польщі, в Канаді, в Німеччині, в Америці. Але хочу сказати, що поки ти сам не закатуєш рукава і не починаєш будувати свою хату, ніякий родич тебе довго тримати не буде в себе на шиї і кормити. То я закликаю український народ досить сидіти в айфонах, в телефонах і грати в цю косиночку, на яку вас підсадили. Пора працювати в нашім домі, тоді ми лиш будемо мати. У нас багатійша держава за наші землі, за наші ресурси. Ви бачите, що відбувається, що готові американці, русські, європейці знищити повністю український народ, націю повністю вибити, щоб забрати наші ресурси, щоб забрати наші землі. А чи цього ми хочемо? А що ми залишимо нашим нащадкам? Якщо зараз Зеленський Володимир Олександрович розбазарив повністю наші землі, ресурси, патенти на розробки. Народ знищує, бо така кількість народу не потрібна. Європейська гієна, як Черчилль назвав Польщу, вона з радістю поживиться. Знаєте, як кажуть, дай раз потрогать, будемо кричати весь час, що моє. Взагалі потрібно піднімати питання щодо нашої історії, який ми народ, Київська Русь, князівство Київське, слав'яни.
І також ми знаємо, що таке Суздальське князівство, де нинче Москва. Це наші землі, наших предків. Але український народ кинули, все забрали, а зараз знищують. Так що пора, знаєте, піднімати питання щодо треба нам хазяїн в нашому домі, який буде працювати на користь держави. А так ми бачимо, що ця демократія довела. У нас є президент, у нас є Верховна Рада, у нас є Кабінет міністрів, які ні за що не відповідають за свої рішення та дії. У нас на сьогоднішній день, як знаєте, як ото в сказці, риба, рак і щука, лебідь. Кожен тяне в свою сторону, але віз не їде. Так само і наша Україна. Депутати Верховної Ради приймають закони під воздействием наркотичних засобів, при цьому ніхто не несе відповідальності. Президент України Зеленський Володимир Олександрович, повноваження якого припинення, каже Конституція, на паузі. Як знаєте, магнітофон, то він вважає, що можна кнопочку нажати і поставити на паузу. Кабінет міністрів не знає, як виконувати свої функції в зв'язку з тим, що, ну, свавілля відбувається в нашій державі. І ми готові це терпіти далі. Нам нав'язали цю війну, що по сьогоднішній день не ввели стан війни. А так написано в Конституції України. У разі збройної агресії на територію України вводиться президентом України стан війни, що Зеленський Володимир Олександрович не зробив. Тобто юридичним язиком у нас війни немає. Тобто у нас, відповідно, відпаде та категорія діти війни, учасники війни, ці хлопці, які зараз воїни воюють, захищають нашу державу. Вони прийдуть після фронту, якщо хтось залишиться, якщо хтось іще прийде, то їх просто ні в що не будуть ставити. Скажуть: "А ми вас не посилали, а у нас не було війни". І багато що інше придумають. Я говорив і буду говорити, що український народ розумний, але нам нав'язали багато дурні. При цьому, що жидовня засіла в Верховній Раді, президент України, і нам свавілля в нашій державі робить.
То, поважний, знаєте, народ, я дивлюсь, що треба піднімати исконно наші території Київської Русі, забирати наші исконно землі законним міжнародним правом, як це передбачено. А то нас лохами зробили, український народ. Ну так вони так хочуть, хто зараз при владі. То, поважний народ, на наступних виборах думайте, за кого ви будете голосувати. Може, ви знову за Зеленського підете голосувати, за Залужного. То це тільки початок, вони на сьогоднішній день тільки тренуються, що масово кидають людей в тюрми, які неугодні, які заявляють свою позицію щодо що ці дії знищують нашу державу. А кого не можуть посадити в тюрму, тих вбивають. Як це зробили з Парубієм і інші. Слава Україні!
Слава Богу, героям слава!